Добрий день! І у цьому відео оце от поселення бабуїнів, що було у минулій серії. І знаєте, яка новина є? Оптімус Праймо здох! А ще там сидить якась біла чучундра. На білому чучундрянку. Там білий чучундрянок без чучундри, а це біла чучундра на чучундрянку. Ай. А. Ну мене стріляти хоче. Чучундрян. На мене стріляють. Білий чучундра. Ну, нам на них посрать. Думаєш, те, що у тебе великий ніс, це тебе спасе? А нічого тебе не спасе. Іди сюди. Все, бабуїна більше нема. Так як це поселення тепер моє, то нашому поселенню потрібен якийсь герб. Я пропоную букву Т. Того, що ми топ. Зараз здобудемо для цього блоки. І будуємо герб нашого поселення. Один, два, три. Сейчас. Іще. Один. Два. Получилась перевернута буква Т. Ну нічого, і так все йде. Так. Що ми будемо делать? Точно. Нам надо уничтожить чучундру. Только как? Я не знаю. Добрий день, котик. А у таких ситуаціях завжди потрібно активірувати режим землежера. Тепер у нас є трохи землі. Нащо вона нам? А я звідки знаю? Того давайте знайдемо дерево. Ми знайшли дерево і активіруємо режим Бобер курва. А чо це було не так громко, як тоді?
Дощ, а це мало бути так. А я не знаю. Я малю якусь фігню. Знаєте чому? Тому що все, тепер ми будемо тут жити. Ми закопалися. І знаєте, що я понял? Ми викапуємо оцей блок, того, що він не сігма. І робимо ось такий блок. Зверху нас там сидять якісь ярі ці амонгасери. То там імпостерів багато. А ми ще зберемо і крафтимо кайло. А знаєте на що? Щоб активувати режим. Я каменщик, работаю 3 дня. За 3 дня я накопав три блоки. І зараз ми підемо давати амонгастерам цим імпостерам люлей. Де ці імпостери? Ах ти ж. Я не умру. Я не умру, нет. Нет. Я не умру. Нет. Бежим. О. Оце у нас ходячий кактус. Кактус був з тринітротололом. Тому кактуси краще не їсти. О. Біла чучундра не знаю. А сейчас идем до хати. Мы поспали. Я понял, что надо сделать. Нам надо покорить Эверест.
Ми дійшли зараз до тибетського бабуїнського шаоліня. Тут живуть настоящі ці шамуїн, ой. Ці кунг-фуїсти. Каратісти. Звідки я знаю, що це Шаолінь? Я вообще не знаю, що таке Шаолінь, но сам Сінгуйчай мені так сказав. А ці індокитайці врать не можуть. Чи то узбек був. Ми залізли на цю гору. І багато хто каже, що спускатись з гори важче, ніж підніматися. Але я з цим вообще не согласен. Ми спустимось швидше, ніж піднялися. І зараз ми це зробимо. Я вообще не розумію, що цей спуск з гори вважається важчим. Тому. Так. Тут у нас живе. Котика надо спасти, надо спасти котика. Мы спасли котика. Теперь я Гера какал. Ну что ты мне сделал еще? Я героин. Ой, герой. Что ты мне? И что ты мне? А, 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 а. Я скакаю по цій ямі огурця. Ой, так. Пацани, він читак, він читер. Забаньте його, пожалуйста. Да ти снайпер. Ну а на цьому відео підходить до кінцю. Я у вас прошу, підпишіться, ПЖ, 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 ПЖ. А ще пишіть в коментарях, що мені зробити тут. Возможно. Мені що тут построить? По типу земляної будки.
Или оголосить цей блок землі королем. Так, ну а тим часом, доки я вам щось сказав, цей, можливо, майбутній король наш зробив собі нову прическу. І тому кажіть, яку фігню мені тут зробити. І на цьому.